Всім привіт! Е, Сьогодні я хочу зробити таке оголошення. Продаю я свій автомобіль. Це є автомобіль ГАЗ Волга тридцять один сто п'ять. Це інжекторна Волга, е, скажімо, останніх е, моделей. Вона дві тисячі шостого року. Е, На ній оригінальний пробіг е, сто дев'яносто, е, ну там з чимось тисяч, я вам зараз покажу. Е, Це є її дійсно оригінальний пробіг. Тобто ця машина е, достойна уваги. Зараз я вам поясню чому. Е, Почну з кузова. Е, Кузов тут, е, як на мене, в ідеальному стані на такі роки. Тобто ніякої гнилі, ржавчин. Е, По самому днищу, скажімо, якщо вже говорити, ніде вона не варилася, не красилася. Тобто таких питань не було з нею, щоб десь переварило. Все ціле, все її, скажімо, е, рідне. Далі, по косметиці. Ну, по косметичному, скажімо, такому е, стані, тобто є там невеличкі десь там, ну, наприклад, там царапинки, десь невелике таке, ну, піддутість є в одному місці на порозі. Ну, зараз я вам це все покажу. Ну, там нічого взагалі критичного немає. Тобто, бо не хочеться там розхвалювати, там розказувати. Я говорю так, як є. Е, значить, е, скажімо, машина повністю жива, без всяких нюансів. Стікла всі її рідні. На передньому стеклі є, ну, невелика тріщина, я її теж покажу. Вона ніякої, так скажем, е- проблем ніяких немає, не протікає, нічого, ну, взагалі такого нічого немає. Е, зараз я вам зроблю обзор цієї машини, все вам покажу, розкажу. Е, ще скажу за той час, відколи ця машина, я невелику кількість кілометрів проїхав, всього, е, скажімо, вісім тисяч кілометрів. Е, за цей період я в ній два рази замінював масло, тому як е, я, скажімо, е, доглядаю хорошо за технікою і я хочу, щоб вона була в належному стані, тому я, е, скажімо, при купівлі замінив масло і, ну, поїздив трохи, і зараз замінив масло десь через п'ять тисяч, я його знову поміняв на хороше масло. У мене є баночки, я вам все покажу, все розкажу. Я собі от, е, то есть, е, такий списочок склав. Е, тут, е, ну, те, що я маю за нього сказати, щоб не забутись. Тому що е, машина достойна уваги. Продаю її, її ціна три тисячі двісті доларів. Ну, зараз я буду вам показувати, і ви будете самі е, оцінювати. І так, відео затягнеться, тому як багато чого хочу показати і є чого показати. Я почну, напевно, що з салону е, цієї машини. І так далі буду що споминати, буду показувати вам. Е, значить так, е, начну ще от з цієї секунду.
Е, значить, е, ця машина на мені, я являюсь її власником. Е, зараз я вам покажу техпаспорт, е, щоб було хорошо видно. Ну, чекайте, чекайте. М, Тако. Фокусуйся зараз. Ну, ось це техпаспорт від даного автомобіля. Ось такий. З цієї сторони. Ну, я вам ще раз його покажу, може, з другого боку. Тобто, в даній машині присутній е, газ. Газ вписаний в техпаспорт. Ну, на газу я не їжджу, я вам розповім чому. Тут все, установка стоїть, це все покажу і розкажу. І так, е, давайте почнемо з салону. Я помив машину, скажімо, витягнув поліки з неї. Е, тому як я хочу, щоб ви бачили повний обзор. Е, сідушки ці ось е, в чехлах. Е, зараз я вам е, з задньої сідушки, вони всі в ідеальному стані. Я зразу купив її, поставив чехли. Тут були попередні такі, скажімо, вже не ахті чехли. Тому як е, ну, я знав, що буду колись її продавати, і хотіли, і для себе хотіли, щоб були сідушки, ну, такі, як вони були перед цим, тобто в хорошому стані. І ще скажу причину продажі цього даного автомобіля, бо я розказую, що він там хороший. Тобто багато хто задасть мені таке питання, то чому ж продаєш? Е, тобто всі знають, ті, хто переглядають мій канал, хто не переглядає, зможуть подивитися на моєму каналі. Тобто я займаюся бджільництвом, в мене є пасіка, пасіка стоїть в різних місцях. І коли я один сезон поїздив, і я зразу зрозумів, що цей автомобіль, скажімо, дуже замалий. Тобто я ні медогонку в ньому не можу перевезти, ні корпуса ніякі, нічого. Тобто фаркопа тут немає, і якби я й прицеп не маю бажання чіпляти по тій причині, що в мене є плани, і я, коротше, хочу другого автомобіля, тобто це бус для того, щоб я міг, скажімо, для пасіки, щоб я міг багато чого перевозити, там медогонку, інвентар і все остальне. І так, давайте почнемо з обзору даного автомобіля. Я вам покажу зараз спідометр, його пробіг, переключу камеру. Так, е, значить, ось це її рідний пробіг сто дев'яносто три тисячі. Е, Це я впевнено заявляю, тому як я з її власника знаю цієї машини. Вона е, перепродавалась, ця машина, е, її купляли, скажімо, родичі власника, а потім я купив цю машину.
То це її оригінальний пробіг. Скажімо, тут немає ніяких ліпаків, ні під капотом ніяких ізолент, нічого такого немає. Все дуже в хорошому стані. Тобто, ще по заміні масла скажу, в мостові, в коробці, скрізь я замінив масло, гідроусилитель, поміняв там, ну це до цього дойдемо, теж там замінив, все це я покажу. Всі покажу деталі, які я позамінив. Ось такий у нас пробіг. І так, поїхали по салону. Так, ось це у нас дверці, це у нас пороги. Ось це, ну це чехли на сідушці, це трошки тако, коли сідаєш, воно зминається. Ось такі тут коврики. Блін, на камеру не хочете, хочеться передавати. Ось е, магнітофон, все працює, подлокотник, задня частина. Зараз повідкриваю двері, бо так плохо видно. Пороги. Ось такі тут, коли немає поліків, ось така тут обстановочка. Це в нас теж задні чехли, ось так воно виглядає все. Ось так. Тобто на камеру дуже сложно передати, ще як неякісна камера, то коротше, бажає кращого. Ось колоночки. Так вони тут поставлені, заводські. Так. Ну, розчіплюсь. Ось такі сідушки задні тут, дивіться. Ось такі вони. Тут такий подлокотник. Ось так воно виглядає, якщо. Так, ось такі тут сідушки. В ідеальному вони стані ці сідушки. Ось так вони виглядають. Ну, тобто салон дуже красивий, тому я поставив чехли, щоб його, скажімо, не зіпсувати. І так, зараз я укладу поліки від даного автомобіля і покажу вам салон з поліками. Ковриками, верніше. Так, поставив я коврики, ось такий вигляд вона має з ковриками. Ось так ззаді. Зараз вам покажу спереді. По дверах, значить. Дивіться, ось такі ручки на дверах. Ось так вони хорошо закриваються. З невеликої відстані, дивіться. Ось так, бачите. Так, значить, це ось поріг в такому стані.
Ось передня частина машини. О, так неплохо видно. Ось така, ось такі коврики Волга. Значить, дивіться. Сяду я збоку. Зараз акуратно, щоб не замастити. Так, е, значить, всі чотири стеклопідйомники працюють. Ось стеклопідйомники. Ось дивіться. Ну, коротше, всі чотири працюють стеклопідйомники. Є. Так, печка працює. Тут режими її. Це вентилятор на печку працює. Е, дворники теж все працює. Ось ця тріщина. О, не видно так. Ладно, з надвору покажу. Ну, фокусуйся. Е, значить, дворники працюють, вся проводка працює. Е, по дзеркалах ось е, е, регулюється з салону дзеркала. Ну, показувати, бо сумніваюся, що буде видно. Е, по верхній частині ось, блін. Зараз, секунду, вийду по потолкову, хочу показати. Ну, фокусуйся зараз. Ось такий потолок сфокусувалося, взагалі в ідеальному стані. Е, ремні безопасності отлично все працює. Ось так все воно виглядає. Ось такий потолок тут. Ось так. Значить, закриваю поки її. Значить, багажник машини. Ось такий просторий багажник, все показую. Це газова установка, тобто балон. Це запаска. Ну, ось це кришечка багажника. Ось такий вигляд машина має ззаді. Зараз я вам більш детально позакриваю двері, покажу, який вона вигляд має. Постійно вона стояла в гаражі, що в мене вона зберігалася в гаражі, що в попередніх власників. Тобто, ось такий вона має вигляд. Е, ще раз зроблю акцент на тому, що я все не можу передати, яке на вигляд, тому як ця камера, е, як ви бачите, в салоні знімаю поганенько, знімає, буває. Тобто не хоче фокусуватися. Ну, так, для тих, хто ну, захоче більш детально, можуть приїхати і подивитися. Ось такий вона вигляд має. Кузов ніде не вм'ятий, не битий. Ну, якісь, скажімо, такі нюанси, скажімо, на камеру не передаються, ну, ну є невеличкі десь там по покрасці.
Тобто десь невелика царапинка. Ось е, підкрилки, тут вона скрізь оброблена, ця машина по всіх підкрилках. Так, дивимося далі. Задня частина теж оброблена. Ну, е, так. Ось така. Зараз вам тако знімлю. Це ось так. Ось так. Ось такий вона має вигляд. Тобто достойні вікна, всі класно. Це заводська, ну, ще на заводі, коли купили з салону, потім заїхали і якийсь там сервіс хорошо затонували. Ось класно затоновані вікна, без всяких пупиришок. Заднього стекла є підігрів тут. Е, тобто, що є дуже практично. Ну, ось по кузову дивіться, тут ніяких ні вм'ятин немає, нічого такого немає. Ось такого. Зараз вам знімлю. Як ви бачите, ось такий вигляд. Зараз я вам покажу її під капотом. Це ось наклейка була газ. Тобто я її так і не стер. Тобто, так, а, багажник привідкритий, дивіться. Тобто, вже я закрию, напевно, його, бо показує, що типу, як він не пристає, він все хорошо стикається. Він просто привідкритий, бо я не закрив. Все на місці від неї. Тобто ніде нічого такого немає, щоб не хватало, відлома не було. Ну, давайте зараз ми перейдемо під капот, я вам покажу. А перед цим я вам покажу, яке я масло використовував. Ось це гараж, де вона весь час стоїть. І дивіться, ось це масло десь просто з нього етикеточка поділася. Тобто таке масло я використав у коробці та мостове. Ось це масло було. Ось таке масло я поміняв гідроусилитель руля, поміняв, е, е, як би сказати, там такий, е, ну, чи фільтр, чи, там, де, коротше, масло наливається. Е, ну, фільтр, скоріше всього, воно, бо його періодично треба міняти. Я теж його там поміняв, прокачав. Е, значить, далі. Перший раз я моторне масло заляв ось таке. Тобто це хороше масло. Е, по шість літрів його йде у машину, ось дві однакові бутилочки, ще маленьку докупляв. А друге масло я теж ось таке германське заляв. Ось таке масло, теж дві бутилочки прийшлось купляти, бо це на п'ять літрів, ще таку літрову треба було купляти. Далі, коли я купив цю машину, я в ній всі поміняв, скажімо, практично датчики, які там є під капотом. Ну, зараз я вам це покажу. Поміняв стартер ось на такий АТЕК.
Е, тобто це, по-моєму, редукторний, якщо це. Ну, ось такий, ви можете подивитися в інтернеті. Я його зразу купив, зразу поміняв. Тому що ось його старий стартер. Тобто, якби з ним проблем не було, ну, один раз він, по-моєму, у мене щось там проскочив, мені зразу сказали, тобто я ж кажу, я знаю, у кого я купляв цю машину, мені зразу попередили, що з ним є, ну, нюанси. Це її рідний стартер. Тобто, тому я зробив ось, ну, заміну цього стартера. Ось такий я заляв е, антифріз. Це п'ять літрів, воно розбавляється на п'ять літрів дистильованої води. Ну, це кажу, що хороший, тобто цікавився, не їсть е, систему охолодження біля машини. Ну, що тут по... Тут дросельну заслонку зразу, ну це все ми дойдемо, поміняно. Е, там ще деякі датчики, вже всіх коробочок немає в мене, так само і стартер десь я ж не знаю, куди ту коробочку дів. Це, по-моєму, якийсь датчик холостого хода. Ну, я зразу поміняв всі датчики, поясню чого, тому що коло цієї машини світився чек. Я, ну, скажімо, провірив і там показало пару ошибок, що це треба замінити датчики. Тобто я не розбирався які, я просто купив всі і замінив датчики. Ось покажу вам її зверху. Ось така, ніде ніяких тут вмятин, нічого такого немає. Ось переднє скло за цю тріщину, що я вам казав, ось вона присутня. Ну, тобто вона ні на що не впливає. Ось такий вигляд по капоту вона має. Ще раз обзорчик. Колеса. Тут ось біля подкрилок скрізь оброблено. Під подкрилками збоку, щоб ніде вода не попадала. Ну, по кузову, по нюансах, що це показати було. Ну, є такі невеличкі, от, от дивіться, піддутість, скажімо, є така. Ну, тут не гниле, воно не прогнивши, ну краска піддулась, його, ну, якщо когось буде, у мене бажання такого немає потреби. Тобто я під дощом практично їздю, вона в мене весь час в гаражі стоїть. Тобто от таке піддутість, якщо її, ну, збити, то е, точно буде ржавчина. То, ну, якщо то треба, ну, зачистити і підкрасити. Ну, тобто таке зовсім не критичне. Пороги всю цілі, дивіться. Ось такі пороги тут. Е, хто надумає подивитися, в мене в гаражі є яма, можна, тобто, залізти, пощупати, подивитись. Так, зараз відкрию капот.
Ось аварійка блимає, коли капот відкриваєш. Тут е, центральний замок стоїть, тобто закривається з ключа. Не з ключа, а з кнопки. Ось така вона е, під капотом, дивіться, ніяких ліпаків тут ніде немає. Нічого. Так, за газову установку хотів розказати. Вона стоїть тут, коли я купив, все отлично працювало, але я газ не, скажімо так, не приветствую. Я вирішив, що на ньому їздити не буду. Ось редуктор, це всі шланги, все, ну коротше, все тут є, кнопка всередині в салоні. Я просто, коли її купив, то есть мені потрібен був надійний автомобіль, я ж кажу, поміняв всі датчики, е, дросельну заслонку, ось я її поміняв. І коли я міняв дросельну заслонку, е, все, що я від газу, як я її відключив, ось ця шланга, що подається газ, е, я викинув перед дросельною заслонкою, тут така хлопушка стояла, де підключався цей шланг. Я просто її викинув, ну і надів, скажімо, патрубок. Все. Ось це тільки треба цю хлопучку тут поставити, і до неї шланг підключається, і ви свободно їдете на газу. Е, значить, по акумулятору. Акумулятор я не купляв новий, але він без питань все круте верте. Зберігаю я його, коли холодно, припустимо, зимою в хаті. Ну, так понятно, бо я буває раз на тиждень виїжджаю, або то й рідше зимою. Тобто ось цей, що йде до е, гідроусилителя руля, тут замінений цей, ця, скажімо, ємкость. Е, масло в ній замінено, все замінено. Всі датчики я позамінював. Ось цей датчик, що тут е, датчик колінчастого вала, там датчик на зажигання, е, датчик е, цієї дросельної заслонки, е, на воздух датчик оригінальний тут, е, ось цей Д М Р В, е, цей датчик. Всі патрубки ось ці замінив, ну, тобто, крім е, ось цих, що до радіатора йдуть. Е, що тут далі замінено? Е, помпа тут замінювалася. З того, дивіться, радіатор все цілий. Блін, не знаю, як вам показати. Ніде не погнутий, ніде нічого тут не тече в системі охолодження. Е, ну, коротше, як на мене, все ідеально. Ось такий вона вигляд має під капотом. Ніде, коротше, ніяких ні ліпаків нема, нічого. Ось такий вигляд. Значить, по гумі, тобто по резина в нас. Передня у нас відсотків сорок. Ну, передня ще, тобто поїздити можна, скажімо, тисяч п'ять, може більше, десять. Ну, процентів сорок в мене. Задню гуму я купив нову буквально там недавно. Ось, ну, вона проїхала, не знаю, може тисячу кілометрів задня гума. Коротше, вона нова, задня. Ось така вона. Ну, сложно показати, ну ладно. Ось такий вигляд.
Ну і зараз я її ще можу завести, показати, як вона працює. Нажму поки на паузу, заведу. Тобто можу показати, як вона працює з холодної до, до, скажімо, до того, як моменту нагріється. Бо вона холодна, піднімає більше обороти, хто знає, коли інжектор стоїть. Ну, потім нагрівається і спадають. Ну, давайте заведемо. Ось. Так ми включаємо. Ось вона завелась. Ось дивіться, давлення на холостих троєчка, ну, около троєчки. Ну, це в баковий бензик показує, холодна повністю. Е, значить, стоп світиться, бо ручник затягнутий. Коли опустю ручник, потухне це і, ну, і стоп. Дивіться, ось ручник затягнутий, опускаю його. Ось потухло все, підтягую. Ну, засвітилося. Обороти ось такі на холодну. Зарядка, все працює. Значить, дворники, все працюють. Повороти, це один бік, повороти другий бік. Ну, все, коротше, підсвітка, печка, дивіться. Ну, коротше, все працює. Ну, стеклоподйомник. Ось так він працює. Ну, все є, все працює. Не знаю, що ще показати. Ну, вона помаленьку гріється, обороти спадуть, коли вона ближче до вісімдесяти нагріється градусів. Ну, йдемте подивимося під капот. Ось так вона працює на холодну. Ось можна кришку е, викрутити, так як лю- люблять зробити. Ось дивіться. Ось я кладу назад кришку. Е, ніяких нюансів немає, її не підкидає, ось бачите, дивіться. Ось вона закручена. Ось я її викрутив. Кладу, її не підкидаю взагалі, дивіться. Нате. Ну, тобто, все окей. Ну, це треба довго чекати, щоб вона прогрілася. Фари, все, все працює. Значить, буду я її глушити, а подивлюся по списку, може щось вам ще скажу. Хвилинку, ось так воно це все працює. Так, значить, ну, фокусуйся.
Ну, вроді все сказав, дивіться, короткий обзор вам зробив. Е, хто буде мати бажання, дзвоніть, будемо говорити. Значить, по ціні, ще раз повторюсь, три тисячі двісті вона коштує. Е, хто буде далеко добиратися, на якісь там нюанси, невелику суму ми скинемо. Все. Всім до зустрічі. Ось так. О. Опа. Пока.